Економити електроенергію. Як можна, не вистачає генерації. Я теж кажу, що треба економити, але я от не розумію, навіщо днем, вдень точніше, усі і каву де продають, і де шаурму, та і квіти включають світло оці. Хоч і не економні, я вже казав, світло лампочки, а вже не треба. Ну не можна це робити, тим більше під час війни, коли не вистачає генерації. Тоже день економія електроенергії. Світять економія електроенергії. І тут світиться. Ось ці реклами, чи я не знаю, як замануха для клієнтів, вона теж будемо сидіти без світла, коли не буде хватати всі. І всі будуть, де лампки світяться. І всі ми. Не звертають на увагу на те, що звертаються, уряд звертається, щоб економили Чорноморка далі світиться і тут. Каву продають, теж світиться. Все. Світиться економія електроенергії. Франсуа підсвічує все. Теж економія. Не розумію я цього, не розумію. Навіщо це робиться? Все.